Привіт, мене звати Роман Колюхов, я юрист Центру протидії корупції, і сьогодні ми поговоримо про санкційні справи загалом і одну із них, яка стосується російського олігарха Худайнатова, якого нещодавно ВАКС конфіскував частку активів, які знаходилися і працювали на території України. Санкційний механізм – це спеціальний механізм, який можливий під час дії правового режиму воєнного стану, і Україна розпочала його активно використовувати після повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Завдяки цьому механізму Україна має можливість в достатньо стислі строки конфіскувати ті активи, які працюють на території України, але працюють проти України, які належать російським олігархам, російським юридичним компаніям і таким чином поповнюють істотно бюджет Російської Федерації, в окремих випадках безпосередньо підтримують Збройні сили Російської Федерації і, відповідно, таким чином здійснюють підтримку збройної агресії Російської Федерації проти України. Отже, для того, щоб застосувати санкції проти юридичної особи чи фізичної особи, громадянина Російської Федерації, для цього Рада національної безпеки і оборони України приймає відповідне рішення про застосування таких санкцій на підставі зібраної інформації. Збираються докази про те, що ці особи підтримують політику Путіна, що ці особи сплачують відповідні податки до бюджету Російської Федерації. І ВАКС в першій інстанції ухвалює рішення, яке може бути оскаржене до апеляційної палати ВАКС. Рішення апеляційної палати, воно вже остаточно в Україні, але, звичайно, що може бути оскаржене в тому числі до Міжнародного суду. Едуард Худайнатов – це особа дуже близька до Путіна, і одним із свідчень цього є той факт, що на нього зареєстрована яхта Шахерезада, яка належить Путіну, і цей факт врахував в тому числі і суд, виносячи це рішення. Окрім того, Худайнатов публічно підтримує дії Російської Федерації, цю загарбницьку війну проти України. І також він є одним із топ-менеджерів і пізніше власником однієї із найбільших нафтових компаній Російської Федерації, це Роснафта, яка загалом видобуває близько 20% нафти і газу у Російській Федерації. Тож це досить впливова людина, це російський олігарх, і його вклад у підтримку Збройних сил Російської Федерації дуже великий, тому що компанії з його орбіти постачали впродовж 22-го року і 23-го значну кількість палива для Російської Федерації, Збройних сил Російської Федерації, в тому числі авіаційного палива. І завдяки цьому російська авіація мала можливість літати і завдавати ударів, в тому числі ракетних, по українських містах. Тож ніхто не заперечує вагомий вплив цієї особи і компаній з ним пов'язаних у забезпеченні цієї збройної агресії Росії проти України. До Худайнатова застосовані санкції не лише України, а і ряду західних країн, наших партнерів. Україна також застосувала санкції у вигляді блокування активів. Це безпосередньо ті активи, які перебувають на території України. Загалом йдеться про компанію Alliance Holding, яка частково належала Худайнатову, а ця компанія, вона володіє 132 автозаправочними станціями на всій території України. Отже, в Україні є 132 заправки, які належать безпосередньо компанії Alliance Holding. В свою чергу, компанія Alliance Holding належить холдинговій компанії Цицерон. Цицерон, у свою чергу, частково належить нідерландській компанії Shell і частково компанії Тодвік, яка зареєстрована на Мальті, а кінцевим бенефіціаром якої є росіянин Худайнатов. І основний спір, який точився в першій інстанції, стосувався того, скільки ж насправді відсотків акцій належить Худайнатову в українській компанії Alliance Holding. На думку Мін'юсту, йому належить 49% акцій. Однак представники компанії Shell переконані, що за Худайнатовим залишилося всього 2,56% акцій. Отже, до початку повномасштабного вторгнення в компанії Тодвік Худайнатова було 49 тисяч акцій, що відповідало 49%, в нідерландській компанії Shell відповідно 51 тисяча акцій. Після початку повномасштабного вторгнення і виникнення фінансових проблем в компанії Alliance Holding, компанія Shell вирішила провести дофінансування цієї компанії шляхом випуску додаткових акцій компанії Цицерон. Таким чином, випустили понад 1,5 мільйона акцій. І частка Худайнатова скоротилася із 49% до 2,56%, хоча фактично у нього залишилося ті ж 49 тисяч акцій. Таким чином, суд першої інстанції дійшов до висновку, що не можна конфіскувати 49% акцій Тодвіка Худайнатова, адже їх розмили до 2,56%. Однак в апеляційній інстанції колегія суддів не погодилася з таким висновком суду першої інстанції, дійшла висновку, що фактично поведінка Shell була недобросовісною, спрямованою на розмиття акцій і фактично штучного виведення з-під санкцій тієї частки компанії, яка належала безпосередньо олігарху росіянину Худайнатову. ВАКС, він приймає рішення щодо реалізації цих санкцій, які введені проти підсанкційних осіб, зокрема Худайнатова в даному випадку, керуючись як внутрішнім правом України, так і міжнародним правом. Тому, незважаючи на те, що Худайнатов є громадянином Російської Федерації, але зважаючи на те, що активи, які йому опосередковано належали, перебували в юрисдикції України, знаходилися на території України безпосередньо, ВАКС має всі законні підстави для того, щоб реалізовувати цю політику і розглядати такі справи, приймати відповідні рішення і стягувати ці активи в дохід держави. Після того, коли РНБО приймає рішення про застосування санкцій, Мін'юст готує відповідний позов, з яким звертається до Вищого антикорупційного суду. Поки що Худайнатов перебуває лише під санкціями, але оскільки його вклад у збройну агресію Росії проти України є достатньо вагомим, хочеться сподіватися, що Худайнатов буде одним із тих, хто рано чи пізно постане перед міжнародним судом, перед міжнародним трибуналом і буде притягнутий до відповідальності, так як колись свого часу після Другої світової війни судили нацистів, і понесе те покарання, на яке він заслуговує в зв'язку з тим, скільки негативних наслідків для України спричинила ця війна, яку він безпосередньо фінансував. З початком повномасштабної війни Російської Федерації проти України ми опинилися в такій ситуації, якої не було в Європі з часів Другої світової війни, і відповідно ми мусили стати першими, хто запровадить такі подібні механізми, які б дозволяли в найкоротші терміни конфіскувати ті активи росіян, які досі працюють в Україні, працюють проти України, тому що вони поповнюють бюджет Російської Федерації, і той, в свою чергу, фінансує загарбницьку війну Російської Федерації проти України. Відповідно, в даному кейсі ми маємо таку ж саму ситуацію, коли частка цієї компанії опосередковано належала росіянину Худайнатову і продовжувала працювати на поповнення російського бюджету і на фінансування цієї загарбницької війни. Відповідно, механізм санкцій і стягнення активів, саме санкції у вигляді стягнення активів, дозволяє Вищому антикорупційному суду в рамках адміністративного судочинства розглядати ці справи і стягувати ці активи на користь держави, тому що ми потребуємо негайного фінансування нашого оборонного бюджету, адже для підтримки наших Збройних сил України потрібні колосальні кошти. І, до речі, якщо говорити про санкційний механізм в виді конфіскування активів, то команда Центру протидії корупції, наша саме міжнародна команда, активно працювала і працює в цьому напрямку, і розробляла і продовжує розробляти ці механізми для того, щоб була можливість конфіскувати активи росіян не лише ті, які працюють на території України, а і ті, які знаходяться за кордоном. Як відомо, йдеться про приблизно 300 мільярдів доларів активів, які можна стягнути з росіян і використати на відбудову України, відновлення і на фінансування Збройних сил України, на закупівлю техніки, боєприпасів, обладнання для того, щоб дати відсіч цій збройній агресії і відновити суверенітет і територіальну цілісність України.